Вітаю вас, любі слухачі! Я Вербицька Еліна, учениця 2-А класу. Мій виступ на тему «Моє ім'я». Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дарують йому слово, слово – це його ім'я. Як казав персонаж пригодницької історії капітан Врунгель, як корабль ти назвеш, так він і попливе. З найдавніших часів людське ім'я мало магічну силу, і через нього можна було передати людині певні риси характеру. Але ж які риси характеру притаманні мені і як вони пов'язані з моїм ім'ям? Взагалі, я дуже емоційна та вразлива дівчинка. У школі навчаюся добре, маю багато друзів. А ще я дуже допитлива, бо обожнюю читати цікаві оповідання та енциклопедії. І коли я прочитала про походження мого імені, то була вражена тим, як мої батьки дали мені зовсім крихітній дівчинці ім'я, яке повністю співпадає і розкриває мої риси характеру. А моє ім'я має стародавнє походження і означає гречанка, тобто мешканка Греції. Отже, я зробила для себе важливе відкриття. Ім'я – це слово, яке для кожної людини є значущим та неповторним. Це жива нитка, яка зв'язує нас з рідним краєм, з іншими народами та з нев'янучою поетичною українською мовою.